Сьогодні на майданчику PlanetAvto у місті Івано-Франківськ був проданий автомобіль у розстрочку Nissan LEAF. Покупець погодився залишити нам свій відеовідгук. Дмитро, скажіть, будь ласка, ви задоволені покупкою автомобіля?
Так, задоволений.
Як швидко ви придбали автомобіль після внесення авансу?
Ну, придбав десь за день.
Е, чому при виборі авто віддали перевагу саме електромобілю?
Тому що живу за містом, економніше, дешевше їздить і є в сім'ї ще бензиновий.
Е, Серед широкого асортименту е, ав- електроавтомобілів ви вибрали саме цю марку. Чому?
Тому що Nissan – це Японія і ціна качество.
Е, Що ви порекомендували тим, хто ще не наважився купити автомобіль на PlanetAvto?
Ну, порекомендував би звернутися і вибрати свій автомобіль, того що тут хороші відсотки і швидко, оперативно все проводять.
Що би порекомендували PlanetAvto для покращення сервісу?
Держати так, і якщо можна, ще чуть оперативніше. І все.
Дякую.